Всім привіт! Ви на каналі ваших віртуальних друзів. Зараз ми знаходимося у Канаді, місто Калгарі. І в цьому відео ми вирішили поділитися тим, як ми шукали наше орендоване житло. У цьому відео ми поділимося з вами, як ми шукали квартиру і як нам вдалося, я вважаю, досить швидко її знайти, що ми для цього робили, які ми квартири встигли оглянути. Зарання перепрошую, на жаль, не всі квартири вдалося мені зняти через ряд причин, але я старалася максимально вам все показати. Як ми без кредитної історії і без всіляких зв'язків, без агентств, без брокерів, без нікого зняли квартиру. Приїхали, ми подивилися першу квартиру ось в цьому будинку. Така непогана, дві спальні, дві ванних кімнати, кухня навіть така файна і великий острівок. Єдине, що якось так дивно, ну тут такий взагалі конвейер. <laughs> О, як його звати?
Ріші.
Річі. <laughs> Річі чи Ріші. Агент з оренди нерухомості не в курсі взагалі, чи парковка входить, чи не входить, чи є якась там кладовка, не кладовка, але сказав, що начебто має бути. Нічого не знає, <laughs> навіть не знав, як попасти в квартиру. Ну, коротше, прикол. І як, і ми були одночасно ще з однією парою українців дивилися.
Ми тільки вийшли, зайшла ще пара українців.
Так, і ми тільки вийшли, вже наступні зайшли, ну просто на такий конвейер. Всередині не знімала, але побачимо, що з того вийде. Вишлемо аплікацію. Правда, мені тут не дуже подобається, бо е, досить далеко тако від центру. Це прям такий вже спальний район. Але наче такий тихенький, прикольний. Ми думали, сподівалися, що там де тераса здоровецька, та зверху. Але вікна виходять на іншу сторону, і там такий невеличкий балкон. День два пошуків житла. <laughs> Сьогодні у нас заброньовано два перегляди в двох квартирах. Вони обидві так біля даунтауна. І подивимось, побачимо. Обидві квартири досить дорогі. І наскільки я розумію, то це обидві новобудови. Тобто до нас, якщо нам їх здадуть і якщо нам все підійде, то до нас там ніхто би не жив. І це було б дуже класно. Тож їдемо разом. Класно так наближатися до даунтауну, так красиво вообще. Просто дуже гарно.
А тут ці будиночки з терасами такими. Отам би жити, ні? З видом на річечку. Та башня так близько. А, то ми зараз біля неї проїжджати будемо, да?
За двісті метрів поверніть праворуч.
Круто. Мені подобається тут. Я тобі не мішаю?
Мішаєш. Трохи.
Якщо трохи, то не страшно.
For more than sixty-five years, Calgary Co-op has been more than a store.
Вона така на, на камері така малесенька,
We're here for what life holds in store, stocked for the moments that matter, the makings to make your day.
а в реальності дивишся на неї, вона така, така, така велика.
Starts a new journey. For the shopping lists of lives well lived, it's Calgary Co-op, now with a new look and a renewed commitment to our community.
А це, мабуть, початок Чайнатауну, чи що? Чайнатаун?
Visit your neighborhood Calgary Co-op, where life's in store.
Це хмарочос прикольний, а це, мабуть, тільки бюро весь, да? Типа офіси тільки.
Поверніть праворуч.
Тут дуже прикольно оці такі переходи між офісами, щоб не треба було виходити на двір, як холодно. Взагалі так прикольно собі тільки в костюмчику такому бізнес, бізнес-леді така чух-чух-чух-чух-чух. І перейшла. <laughs> Щоб знайти роботу тут десь було б взагалі ідеально. Квартиру будемо дивитися в цьому будинку. Подивіться, що тут є внизу. Wine, Spirits, Beer. Вино, пиво, все як треба. Можна жити. Так? Ці жовті світлофори, реально, я наче попав в декорації фільму.
Басейн є.
Басейн? То супер взагалі би було.
А
Ось вам і зима. Світить сонечко, тут біля цієї квартири, що ми зараз маємо дивитися, є таке поле класне, дитяча площадка, баскетбольні кільця, ворота футбольні одні, другі. Там ще далі є волейбольна, волейбольна площадка, там натягнута сітка. Прикольно, так топаєш по сніжку. Нам після Варшави сніг — це щось, це екзотика.
Мені подобається таке. І ще оцей будинок. Це басейн. І прям вон сірий з білим там квартиру будемо дивитися. А отут прям вже зразу басейн. Так класно, зручно. Все поруч. Школа теж там поруч, менше кілометра. Ще подивимося, яка там квартира. Було би класно, якби ми в якомусь такому районі жили. Що там? Якась незрозуміла сітка. А, а чечі?
Hi, влог.
А чечі чоловічі? Ти а чечі свої не можеш знайти, так?
Що?
Кажу, а ти ачечі свої знайти не можеш. Для, для нас це незвикших трошки дикість така, що сніг, <laughs> сніг зима і треба окуляри сонцезахисні.
Сонце?
Ми звикли, що то треба тільки влітку.
А в мене їх навіть немає.
Є, десь є.
Та немає, ми вже тут шукали.
Погано шукали. У мене ще, ще куча цих потайних карманчиків. Я ж їх точно поставила десь так, щоб не розтовкти, розумієш?
Та мені це треба подивитися.
Це такий вхід. Прикольно, будинок ще будується новий. Stairs. Ліфти. Симпатично.
Там хіба було?
Да, велика, причому і там було. А аж тут? Ні, тут просто стиралка. And there is no place for...
For a closet, no.
Yeah.
Ну, ця кімната. Да? Ти друга.
Так.
Ну, шафа велика.
Ну тут менше.
Ні, ну це фактично все таке саме, так.
Там дві просто таких.
Дивися в кімнаті, там, де ми дивились, теж така була.
Так. А, ні, ну то, блін, що з куртками ходити по квартирі?
Ну, так. Ще зараз.
І що?
Це та сама ціна, да?
And uh, for those, for this one, is the price is the same?
The same, twenty-one, yep.
Yeah.
six hundred and seventy on that one, seven hundred and twenty-five.
десять квадратів, виходить, десь різниця.
Тут більше?
Да, але якось вона не така комфортна.
Ну.
Та прикольніша.
Кондиціонер.
Там теж.
Yes.
Да, condition.
Air conditioning, yeah.
Менше та прикольніша, да?
Угу. Скажи, хай ще раз туди зайду.
Uh, can we see it one more time? п'ятдесят.
Для однієї машини чи можна для двох?
Ну, але тут дві, все. Угу. А? Новеньке.
Оце, оце вообще прям. Я закохався в цю ванну.
Да, тут прям більш не для цих фото.
You know, you're gonna chat about it. You probably got a few other places to look at. Um, gonna
Що ти зрозумів?
Ти знімаєш?
Да.
Я не про то. Я зрозумів, що тут, скоріш за все, люди не хворіють. І оці всі наші простуди, це все херня собача. Бо я зараз ходжу роздітий, майже мене продуває, ще щось. Але мені здається, що тут е, оці люті морози, ті всі віруси вимерзають, і їх тупо немає. І щоб захворіти, то треба реально там десь добре промерзнути, мабуть, я не знаю.
Як вам квартира, хлопці?
Класно!
Хочеш там жити?
Конечно, вже давно. Я, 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 я думаю, чого ми йдемо в другу квартиру, якщо ми вже цю вибрали.
Ну, поїдемо подивимося, нас якби за спрос не поб'ють, а може та ще краще. А може та...
Ну, але не факт, що нам сюди заселять. Це не так, Нікітос, що от ми сказали, все, ми хочемо і окей. Ні, ми запис, зап, заповнюємо заявку, заповнюють там ще десять чоловік, і вони собі вибирають, кого хочуть.
Да, але бач, в них пуст... новобудова, пустий будинок. І вони більш такі охочі брати без кредитної історії таких нищебродів, як ми. І ми зараз поїдемо в іншу, ну не зараз, трошки пізніше, у нас є ще записано на два тридцять в іншу новобудову. А вона прям вообще виглядає так хай-теково, прям.
І побачимо, як там.
А там яка ціна?
Е, дві двісті.
А тут дві п'ятдесят, сто п'ятдесят доларів в місяць.
двісті п'ятдесят, да.
дві п'ятдесят.
Ну, плюс пар... я зрахую з парковочним місцем.
Ну, а там що з парковочним?
Да, да.
Дві двісті? Ага. Мені тут подобається, вона м- маленька,
Але затишно, так все гарно, гарно все постав.
але затишна, світла така біла, заходиш і...
Що він несе?
Якогось голуба. Заходиш і, і прям світло на душі.
Да, вона от така прям світла, класна, гарна.
Відразу. Е, дуже сильно мені подобається оцей балкон. Досить такий навіть не, не маленький. На балконі виведена газова труба. Підключаєш собі гриль. За газ теж не платимо, да?
Все включено.
All inclusive, я в шоці.
Все включено, окрім інтернету.
Е, один мінус. Дуже мало місця на кухні. А, окей, там збоку ще була така комурка.
Ще, да, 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 да.
Ну, але в тій комурці то продукти, скоріш за все, якісь там, не знаю, картошка, морква, цибуля, щось таке. Якась хімія там поскладаєш, і, а каструлі, і отаку всяку херню нема де поскладати.
Я теж про це думала, але...
Ну, якось треба буде.
Народ, ми і в Канаді знайшли А Т Б. <laughs> Наша третя квартира. Це такий якийсь внутрішній дворик. Так от це виглядає. Дитина вже знайшла забаву льод. Пішли, бо щас щось розвалиш там. Нікіт, ідем. Точно. Тут наверх ще десь іде. Тут таке вже суто якийсь американський стиль. Мені тут дуже стрьомно.
Ну, я все підсвітлюється.
Чого? Ні, я, я пішла. Sorry, але вік уже не той. Я вже такі речі боюсь.
Що? Трохи є. Але то тут трохи сюди.
Куди вони ото, ті чоловіки? Ось чого жінки живуть довше. <laughs>
Я чуть не обтекався там.
Стрьомно?
Ну, трохи є. Просто ти там йдеш, це все під тобою трясеться і так.
А, да. Ну, по-перше, під тобою трясеться, по-друге, полу так, так прозрачненько і видно все. Да? А тут вже якась така Британія. Всі такі будиночки, такі в британському стилі. А, диви. Геть на пошту і ці, типа, постукати.
Ага.
Клас. <laughs> Так прикольно. Ні, все-таки район тут прикольний.
Мені все одно не подобається, що все наліплено одне на одному.
Теж тут ніхто не змушує жити. Тут йдеш і дивишся, любуєшся. А воно там віночок так само, це як віночки начеплюють люди. Так класно. Де тут ще, ще в них Новий рік, Дід Мороз в вікні. Чи Санта Клаус, перепрошую.
Так.
Да, такий парк.
Там ще теж освітлення висить.
І знаки, ці стовпи з фонарями. Просто Британія, Британія. Так.
Гейт.
На хвилинку, на хвилинку оказатися в Англії. <laughs> Прикольно.
Блін.
Подивилися ми третю квартиру.
Many, many friends from Today Radio love this track.
Якщо чесно, то таке. Ну, по-перше, вона ще в ремонті. Там е, в цілому було якось так неприємно ходити. Воно це все в пилюці, в стройці. Така плюс там якось дивно побудований так будинок. Е, типу, на од... на поверсі, е, наприклад, п'ятсот один квартира, шістсот один, шістсот, п'ятсот два, шістсот два. Тобто ситуація така, що ти п'ятсот один на п'ятому поверсі, ти заходиш нормально, зразу маєш квартиру, а оця шістсот, яку нам показували, там заходиш і такі сходи стрімкі вверх, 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 і тільки потім квартира.
Okay, so I'm thinking already get these friends dream, right?
Е, порівнюючи до тої, яку ми перед цим бачили, е, єдине, що краще, це там кухня, більше шафок е, і, і зала, бо вона така більш більша.
Which I think is pretty huge. This is what it says on Dream Now. It says here, this signifies knocking on the door.
<laughs> Е,
Your dreams will transform some into something very positive.
виходить, Нікітина кімната там взагалі без вікон, без дверей, без шафи, просто коробка.
It signifies your strong determination to achieve certain objectives or a desire that is powerful enough.
Немає.
Do you do you have any certain objectives in your life right now?
Ну, так буває. Тормозив.
Добре.
Jodie, I hope that uh, that happens, and maybe one day I can open that vault for you and we'll put a bit of money into your savings, okay?
Master bedroom, типа головна спальня, вона має шафу, але це не шафа, там просто якби такі відкриті полички, воно ніяк не закривається.
Cheers, Jodie. Thank you. Bye-bye.
І має власну якби ванну кімнату, і є ще якби загальна ванна кімната. Плюс цієї квартири тільки в тому, що більша кухня, більша кімната, більша зала, і то, що дві ванних кімнати, і на цьому все.
Більший зал.
Все інше якось так, ну, не дуже. І виходить дорожче, ніж попередня. Попередня нам набагато світліша, набагато приємніша така. А, і там балкон, і вікна виходять в стіну. <laughs> Ну, вона симпатично розмальована, але вікна в стіну, ну, і за такі гроші то ні. Вона коштує дві тисячі п'ятдесят плюс сто п'ятдесят парковка. І опалення, і вода враховані, світло, інтернет, все інше на, якби ми платимо. А в попередній квартирі враховане все, і опалення, і світло, і вода. Тому ми схиляємося до попереднього варіанту. Вона нам прям... Ми, ми з неї вийшли і такі, ми хочемо там жити. Зааплікуємо, мабуть, що все-таки обидві заявки, побачимо. Тож так, ми квартиру шукали, на, ну, здебільшого на RentFaster, я теж переглядала Marketplace. І чому нам не підходив Facebook і Kijiji? Тому що ми приїхали всередині березня, і ми шукали квартиру вже починаючи, щоб з квітня здавали. А на Фейсбуці в основному е, приватні люди, приватні особи, які здають свої апартаменти. І здебільшого були пропозиції з червня, травня вже, е, отак. Е, а нам треба було вже з квітня. Всі квартири, які ми дивилися, ми знайшли на RentFaster. І якщо ви мені скажете, що ви відправляєте заявки на RentFaster, а вам ніхто не відповідає, то я вам скажу, що ви робите щось точно не так. Е, оскільки там є дуже важливо написати супроводжувальний лист. Написати максимально про себе, хто ви, звідки ви. Важливо вказати, яка ваша професія. Я також додавала інформацію, що ми ще не працюємо, але ми активно шукаємо роботу. І ми мали е, половину, якщо не більше, від зворотнього зв'язку точно. Або принаймні написали, що вибачте, в нас вже немає квартир, ми вже всі здали. Або пропонували забронювати самостійно в них на сайті, вони подавали спеціальне посилання для того, щоб зареєструватися у них на сайті на перегляд квартири. Я вам кажу, я реально отримувала зворотній зв'язок. Тому Якщо ви його не отримуєте, то подумайте, що ви робите не так. Тож, я вам дякую за перегляд, ставте ваші лайки, вподобайки, підписуйтеся на канал, також давайте коментарі, можливо, у вас є якісь застереження, зауваження або є запитання. Буду рада на них відповісти. Дякую за увагу і до зустрічі!